У Марганецькій міській лікарні триває підготовчий етап для відкриття амбулаторного відділення реабілітаційного центру, в якому створюються комфортні умови для надання реабілітаційної допомоги військовослужбовцям, ветеранам та марганчанам, які потребують відновлення функцій організму.
Зараз ми знаходимося в нашому реабілітаційному центрі. Він на стадії організації, на стадії допрацювання. Тут була пуста будівля, пустий зал, який, ну, вимагав ремонту. І цей ремонт було проведено силами міста, нашої міської ради. Дякуємо їм за те, що виділили кошти на це. Дуже гарний ремонт. І були виділені кошти на придбання обладнання, необхідного для цього реабілітаційного центру.
Хто може скористуватися послугами в цьому центру реабілітації?
Ну, сьогодні ще ми не можемо про це говорити, але ми плануємо. Це будуть, вперш, по-перше, це військові, які отримали ампутації, травми, травми дуже різного характеру. Це люди, які перенесли інсульти, і люди, які мають якісь ортопедичні проблеми, теж переломи або травми, або оперативне втручання.
До роботи в амбулаторії було залучено команду досвідчених фахівців, які пройшли необхідне навчання, яке допоможе пацієнтам відновитися протягом реабілітаційного курсу.
У нас планується відкриття амбулаторне відділення, в якому будуть лікуватись хворі в післягострому і довготривалому, тобто періоді відновлення. Лікуватись будуть хворі пацієнти за направленнями первинки лікарів сімейної медицини, за направленнями вторинки лікарів, травматолога, невролога, лікарів Ф Р М. Допомогу будуть надавати тут лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови, психологи, ну і їх помічники.
Наразі в центрі вже закуплено та тривають роботи зі встановлення необхідного медичного обладнання, яке було придбано за кошти міського бюджету.
Мета нашого центру – це допомогти людині відновити фізичні та психологічні сили після травми, повернути впевненість в собі та здатність до самостійного життя.
Яке обладнання є наразі вже у центрі?
В центрі вже є бігова доріжка, велотренажер, поручні з перешкодами, є доска Євмінова, є столи для ел еф ка, стіл для розробки рухових функцій верхньої кінцівки, для ерготерапевта. Є бігова доріжка дуже сучасна для відновлення рухових функцій нижньої кінцівки після травм, після інсультів, для балансу, для відновлення балансу, для реабілітації, кардіореабілітації, тобто відновлення легеневої, серцевої, судинної системи.
Щиро дякуємо всім причетним до створення реабілітаційного простору, адже це вияв турботи про здоров'я та відновлення громадян, які цього потребують.